Всім привіт! Я дуже рада вітати вас на каналі Порхаюче Життя. І сьогодні я збираюсь йти в фінансовий уряд Чехії для того, щоб подати свою податкову декларацію за 2022 рік. І доки у мене всі документи на руках, я вирішила зняти для вас відео, можливо, воно вам знадобиться, як все ж таки самостійно заповнити податкову декларацію, як розрахувати податкову знижку та який пакет документів вам може знадобитися. Я не бухгалтер, я не можу відповідати за всіх. І тут в Чехії, я так розумію, в наш час може бути різні ситуації. Я вам просто покажу, як я заповнюю свою податкову декларацію та як я розраховую, де взяти ці цифри і який пакет документів я зібрала. Давайте спочатку я вам розкажу, що в Чехії, як і в Україні, потрібно подавати податкову декларацію, але не тільки ФОПам і бізнесу, як це в Україні, а всім. За декого подає робота, якщо ви там працювали з 1.01 до кінця року. Якщо у вас були дві роботи або більше, то вам потрібно самостійно подавати декларацію. Якщо ви не весь рік перебували на території Чехії, як ми, да, то також нам потрібно самостійно подавати податкову декларацію. Але якщо у вас дохід менше 10 тисяч крон на місяць, тобто неоподаткований дохід, то ви не маєте подавати декларацію самостійно і взагалі не маєте подавати. У Чехії є така схема, що роботодавець платить збільшену суму податку, і в кінці податкового періоду податкова, фінансовий уряд перераховують і повертають частину грошей людині як бонусну частину, як знижка на податок. І ось саме тут таке, знаєте, в Україні податкова нас там штрафують, щоб ми вчасно подавали декларацію та платили податки, а тут навпаки, тобто кожен місяць платяться податки, а в кінці року ти подаєш податкову декларацію і тобі повертають частину грошей. І от скільки грошей мені мають повернути, залежить від деяких факторів. І перший фактор – це якщо ми працюємо неповний рік. Для українців, які приїхали в Чехію у зв'язку з російською агресією, це дуже актуально, тому що ми не з січня місяця працювали, і роботодавці за нас переплатили набагато більше грошей, ніж потрібно, ну, авансом, так скажемо, щоб наверняка. У мене чоловік або дружина у вас за рік 2022 отримали доходу менше 68 тисяч крон То ви також маєте право на знижку для чоловіка. Якщо у вас є діти, ви також маєте право на знижку на дітей. Якщо ваші діти ходять до дитячого садочка, також є знижка на відвідування дошкільного закладу. Ми платимо за дошкільний заклад, вони платять за нас податки, і таким чином податкова нам повертає частину цих грошей. А є в Чехії також, якщо ви є донором крові, ви повинні це якусь знижку отримати, і знижки по інвалідності, і також є проценти з будівельних накладів якихось, іпотечних кредитів, подарунків, пенсійного страхування, страхування життя, також внески члена профспілки, оплата іспитів для підтвердження результатів додаткової освіти.
Якщо
Тобто, якщо щось із цього вас стосується, то треба копати глибше, щоб з'ясувати, яка саме знижка буде.
глибше,
А я вам покажу, на яку знижку я маю право.
а я вам
Для того, щоб отримати всі ці знижки, має бути проведена якась експертиза, чи ви є податковим резидентом, чи не резидентом у Чехії.
то,
У мене начебто ми з нашою візою тимчасового захисту ми являємося податковими резидентами, тому що ми проживали у Чехії більше ніж півроку, там 183 дні.
тобто і
Умовно, ми вже резиденти податкові, ми тут легально працюємо, ми живемо більше ніж 6 місяців, і тому ми є податковими резидентами, а якщо ми податкові резиденти, то маємо право на податкову знижку.
ми
Також є така річ, як ще податки з України. Якщо ви там отримуєте доход, то також цей дохід може вписуватися в податкову декларацію, але Україна з Чехією вони домовилися уникати цих подвійного оподаткування, і тому, якщо у вас є дохід і в Україні, і в Чехії, то вам краще звернутися до бухгалтера. До речі, під цим відео я вам залишу контакти бухгалтерів, які можуть зробити цю роботу за вас.
до речі,
У них це називається податковий консультант. Без проблем ви платите гроші за консультацію, вам консультант робить податкову декларацію. Ціна може варіюватися від 1000 крон до 2000 крон. Я бачила електронні податкові декларації, які ви на сайті заповнюєте, там ціна 500 крон. Ну, тобто за гроші ви можете все це зробити швидко і не заморачуючись. Просто подаєте консультанту всю інформацію, яку маєте, і він вам все розраховує. І у нас так купа людей заповнили податкові декларації, не дуже розбираючись, що там до чого. Але я маю економічну освіту, і тому для мене дуже цікаво все ж таки розібратися самій.
І якщо я таким чином ще і вам допоможу, то буде добре.
До речі,
Я вже була в фінансовому уряді, і всю інформацію, яку я вам зараз буду показувати, мені її вже перевірили. Єдине, що у мене там не вистачило декілька ксерокопій, і тому мене відправили назад. Але всі цифри, все перераховано, все начебто правильно. Звісно, що коли податкова декларація моя вже потрапить на перевірку до фінансового уряду, можливо, там ще будуть якісь моменти, я того не знаю, і тому під відео я обов'язково вам напишу, чим же скінчилася ця справа з моєю податковою декларацією, чи все я правильно заповнила, і щоб ви також мали на увазі, що якщо ви сумніваєтесь, то платіть гроші консультантам і бухгалтерам, і все буде добре. Якщо ви хочете зекономити на цій справі, можете зробити декларацію по тій інструкції, яку я вам зараз дам. Тож, переходимо до комп'ютера.
до
У мене є ось такий формулярчик, це файл Excel. Сюди я можу записати всі свої дані, роздрукувати і віднести до фінансового уряду. Але зважаючи на те, що у мене тут трошечки старий Excel, і воно у мене не дуже рівнесенько тут все чомусь відображалось при друкуванні, не по листочках, тому я вирішила заповнити від руки. Ви також можете це зробити, якщо не маєте принтеру, наприклад. Так, що ми тут заповнюємо? Давайте по черзі. Отже, я дуже погано читаю на чеській мові, тому просто дивіться, як називаються у мене ці графи, куди я що заповнюю. Отже, сюди, в саме перше віконце, я записую Карловарський край.
я
Тобто це фінансовий уряд, до якого краю відноситься. Тут місто, в якому ви мешкаєте. У мене це Хеб, значить я пишу Хебу, тобто в Хебу, Хебу, Хебу. Тут пишемо своє родне число. Є воно, якщо у вас нема родного числа, то сюди можна записати дату свого народження.
Або у вас буде родне число у довідці з роботи про доходи. Вони вам присвоять якесь родне число, і його ви можете сюди записати. Далі тут у нас хрестик ставимо, і ось тут хрестик. Зверніть увагу. Далі пишемо 2022 рік. Далі пишемо своє прізвище, як в паспорті, як на візі. Да? Далі ім'я. Хай буде Попова, да? Попова Інна. Так, що ще? Також сюди ми пишемо адресу в Чеській Республіці. У мене це Хеб, наприклад, Подград, номер будинку. Далі тут ми пишемо наш індекс і свій телефон, плюс 420, чеський бажано. І далі тут email, собака. Далі, і ось тут я пишу Україна. Тобто це гражданство, я так розумію. Україна. Україна. Далі все. Тут ми пишемо дату. Де вона тут дата наша? Ось тут. Так, сьогодні у нас яке там? Тут буде наш підпис, номер рахунку і код банку, куди вам потрібно цю знижку повернути. От в цій графі буде відображатися сума знижки, яку вам повинні повернути на ваш рахунок. Тут пишемо в Хебу. Так, все. Першою сторінкою ми розібралися. Переходимо до сторінки номер 2. Саме цікаве, що у нас може бути. Отже, 22 рядочок. Сюди ми записуємо суму, яка у вас надана в довідці з роботи про доходи. Наприклад, у мене там 201.
115. Якщо у вас дві роботи, то сюди ви вписуєте загальну суму, тобто додаєте одну роботу і іншу, і в цю графу ви її вписуєте, Enter. Далі, тут у вас на сірих ячейках у вас буде те, що вам не потрібно заповнювати, воно заповнюється автоматично. Якщо ви будете переписувати, як і я, на формуляр від руки, то, звісно, не забудьте оці цифри також туди внести. Значить, 201 115 у мене загальна сума доходу. Далі ми заповнюємо, також ця сума дублюється от сюди, бачите, да? Також 201, але округлюється до сотні. Якщо у вас тут 115, то 201 100. Це сума, з якої вираховується податок. Бачимо формулу. Так, сюди автоматично підтягується 15%, які за вас сплачує роботодавець. Тобто 15% – це податок на дохід. Кожний платник податку має право на податкову знижку, і максимальна сума – це 30 840.
Має.
Далі ми переписуємо ось ці всі нулики, які у вас тут стоять, і дивимося. Так, у нас тут 30 840, це ми нічого не заповнюємо, це в 2022 році, так воно і є. Так, далі спускаємося до 52-го рядочку, ось він. І сюди вводимо другу цифру, яку вам дають у вашій довідці з роботи. От, наприклад, 15 355, да? От сюди я ввожу 15 355. Все. І ось тут ми дивимося, що у 55-й рядочок це мінус 15 355.
У нас,
Це я маю право отримати оці гроші. Тобто тут в формулярі все вираховується автоматично, тут всі формули вбиті. І тому, якщо вас цікавить такий формуляр з тією автоматичною формулою, то підписуйтесь на мій канал Порхаюче Життя, пишіть під цим відео свій емейл, і я вам відправлю посилання на цей екселівський файл, за яким ви можете самостійно розрахувати свою податкову знижку і дізнатися, скільки грошей вам поверне фінансовий уряд в Чехії.
якщо
В цьому формулярі внесені вже всі формули, файл екселівський, він сам розраховує всі ваші знижки.
і
Давайте я вам покажу, які у мене ще знижки, крім того, що я податковий резидент, платник податків.
У мене є ще троє дітей, і одна з доньок ходить в дитячий садочок. Старша в школу, це не рахується, молодша ходить в адаптаційну групу, це також не рахується, але рахується ще садочок, офіційний державний садочок в Чехії. Якщо у вас є щось схоже, діти, які ходять до садочку, то давайте я вам покажу, в яку графу що потрібно внести.
В ячейку у строки 43 я вбиваю ту суму, яку я отримала в довідці з садочку. І от сюди оцю суму я і вношу. У мене тут 2000 крон.
Так, у кого є дітки, значить, що ми тут робимо? Сюди ми вбиваємо прізвище дитини, сюди вбиваємо ім'я і сюди ми вбиваємо родне число. Якщо ви не знаєте, яке у вас родне число, пишете дату народження вашої дитинки. Так. І сюди, в цю графу, ви вписуєте кількість місяців, яка вона з вами проживає на території Чеської Республіки. Так, у мене це 9 місяців, починаючи з березня. Ми в березні приїхали, з квітня. Другу дитинку ми записуємо сюди, своє ім'я її, родне число. І дивіться, оця графа для другої дитинки, але якщо у вас тут не повний рік, то треба розділити ці гроші, ці місяці. Тобто сюди додати до повного року 3 місяці і сюди записати 6 місяців. Далі, у мене є ще третя дитинка. Прізвище, ім'я і родне число. Тут ми нічого не пишемо, тут уже 12 місяців. Сюди пишемо 6, які залишились до 12 місяців. І от сюди пишемо 3, які залишились до наших 9 місяців. Тобто виходить, що кожна дитинка зі мною проживала 9 місяців. От 9 місяців і 9 місяців. Але спочатку заповнюється за одну дитину, потім за другу, тобто гроші, да, бо по-різному рахуються. На першу дитинку я в описі під цим відео надам всі цифри. На першу дитинку одна сума, на другу друга, на третю третя. І ось таким чином рахують. І от формула вам все сюди швиденько підраховує. Всі ваші знижки сюди підтягуються.
Тобто я маю право отримати 64 378 крон.
на свій рахунок. І саме ці цифри я і подаю до свого фінансового уряду.
І наприкінці другої сторінки мені потрібно внести, скільки я додаю до декларації документів. Я додаю 3 довідки з роботи, далі у мене йдуть 5 нуліків, потім одну довідку з садочка, далі нулики, і тут загальна кількість всіх своїх ксерокопій, довідок, все, що у мене є, крім самої декларації.
Тож, як я вам і сказала, я вже була в фінансовому уряді, але мені не вистачило декількох ксерокопій моїх документів, тому давайте я вам розкажу, який пакет документів я зібрала. Отже, по-перше, я взяла довідки про доходи з місця роботи. У мене дві роботи, значить дві довідки про доходи. Я написала чесне приглашення про те, що називається у них афідевіт, про те, що я така-така. Я, до речі, посилання на ці документи, на бланки, я вам скину в описі під цим відео. Отже, чесне приглашення від мене за те, що я не отримувала оподаткованого доходу у Чеській Республіці з 1.01.2022 і по той період, як я влаштувалася на роботу. Така бумажечка. Я взяла довідку з садочка, вони самі видали у січні місяці за минулий рік, одразу видавали нам довідку з садочка. Також я попросила у класного керівника в школі, щоб вони мені надали підтвердження про навчання моєї доньки старшої у школі, хоч там воно на податки ніяк не впливає, але щоб у мене було підтвердження, що моя дитина до 18 років вона навчається. На молодшу я нічого не подавала, тому що вона їй тільки 2 рочки, вона ще не зобов'язана в садочок ходити, вона ходить в адаптаційну групу, але там ніяких документів ми не маємо. Далі я взяла від чоловіка чесне приглашення про те, що він не отримував на дітей податкової знижки. Це пишеться від імені чоловіка, і він перераховує наших дітей і каже, що він не отримував податкову знижку. Що ще? Я зробила наше українське свідоцтво про шлюб, копію з собою, і три наших українських свідоцтва про народження. Я чула, що дехто каже, що потрібно на чеській мові. Я не робила поки що переклад. Якщо буде потрібно, звісно, я зроблю, але поки що я взяла українські ксерокопії. Далі я зробила ксерокопії віз і паспортів всіх п'ятьох. Так як чоловік подає чесне приглашення за те, що він не отримував на дітей Знижку, то я подаю свідоцтво про шлюб, що він мій чоловік, і також подаю його паспорт, щоб то було як документ, так? Хто там іде?
Я.
Ілана, ну будь ласка, не бігай.
Твої улюблені
Іланочка, будь ласка, я прийду через 5 хвилин, подивлюся.
пилосочки.
Пірожочки, біжи, сонечко, не бігай, мені не буди малу. Ілана, ну вийди, будь ласочка, з фарбами звідси, ти щас вимажеш мені щось. Коли я прийшла з цим пакетом документів до фінансового уряду, у мене перепровірили кожний паперець, а також перерахували деякі цифри з моєї декларації і сказали, що мені потрібно заповнити ще ось таку анкету, яка підтверджує моє резидентство у Чеській Республіці. Тут я написала на чеській мові, в зв'язку з чим я приїхала до Чехії, яка у мене віза, чи я маю де мешкати, написала адресу у Чехії, написала адресу в Україні, скільки я планую тут залишатися, чи є у мене тут бізнес, чи я маю звичайну роботу, чи у мене є дохід з України, чи є у мене рахунок у Чехії, чи є у мене рахунок за кордоном, чи маю я з собою родичів. Я написала манжела свого чоловіка, дітей, дату народження, все-все-все. Також, чи навчаються діти. Ну, ось і все. Чи отримую я якийсь дохід із Чехії, із України. І тут до кожного пункту в дужках є прохання будь-яку інформацію підтвердити копіями цих документів. Тобто мені потрібно ще донести договір з роботи з однієї, з іншої, тобто саму копію договору. Також мені потрібно підтвердження з того місця, де я мешкаю, як ми в гуртожитку мешкаємо, то у мене тут обітованна карта, обітоваці. Ну, тобто, з якого числа ми тут мешкаємо. Далі я тут ще заповнювала кількість днів, що ми тут проживаємо. Також мені сюди потрібно додати, так, підтвердження є, і додати копії наших страховок. Так, ну і начебто все. Ось такий пакет документів у мене. Я сподіваюся, що я нічого не забула. Я весь цей список напишу в описі під цим відео. Можливо, не в перший день, як воно вийде, коли у мене з'явиться час.
Отже, податкову декларацію ми маємо подавати до 31 березня.
До
Якщо ми подаємо електронну декларацію, є багато сайтів, на яких можна це зробити в електронному вигляді, то там вона подовжена, ще більше у нас часу. Тобто, якщо у мене сьогодні 20 лютого, то у мене ще 10 днів, <laughs> 8 днів лютого і весь березень для того, щоб підготувати весь пакет документів і його спокійно подати. У фінансовому уряді я була декілька разів, і перші рази кожного разу оператор перепровіряла мої цифри, і десь у мене були там невеличкі помарочки, то я там місто забула написати, то там неправильно щось адресу надрукувала, то ксерокопію не взяла. І мене повертали, щоб я переписала цю декларацію, так як я її заповнила від руки. А ось останній раз у мене сьогодні прийняли все ж таки декларацію, але не перевіряючи. І я не можу зрозуміти, чи там все добре. Тобто я бачила, що оператор її пролистала, але не перераховувала, як попередні люди робили. Тобто кожного разу я потрапляла до іншого оператора. Тобто не може такого бути, що вона мене запам'ятала, ну навряд чи. Тобто майте на увазі, що можуть одразу перевіряти, можуть не одразу перевіряти. Тому у мене є ще ризики того, що будуть якісь правки-поправки. Всю актуальну інформацію після 20 лютого сьогоднішнього числа я буду додавати в описі. Будь ласка, читайте інформацію під цим відео, там вся актуальна інформація. Тож, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, в коментарях під цим відео пишіть адресу своєї електронної почти після того, як підписалися, і я вам пришлю формуляр, в якому автоматично перерахується кожна ваша знижка. Якщо ви знаєте якусь додаткову інформацію або ви помітили помилку в моєму відео, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Я думаю, це буде важливо не тільки для мене, ну і також для всіх українців, які зараз перебувають в Чехії. У нас один за всіх і всі за одного, тож давайте допомагати один одному і ділитися корисною інформацією, тому що ми безкоштовної інформації ніде майже нема, тому що ця інформація, вона коштує грошей, бухгалтерія, податкові консультанти беруть за це від 1000 до 2, кому як пощастить, можливо, і дорожче, не знаю, а декому, можливо, і безкоштовно. Отже, якщо у вас є ще якась інформація, або, можливо, якщо ви здавали
Кров, тобто донор, якщо у вас є якась нерухомість, ті пункти, які також дають право на податкову знижку, але я про них не знаю, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб ми поділилися з людьми цією корисною інформацією. Всім дякую за перегляд, гарних вам податкових знижок і тож всім пока!